Китай все одно виріс на колосальну потугу. Е, на сьогоднішній день за паритетом купівельної спроможності Китай – це є економіка в світі номер один. Ну, за обмінним курсом у нас, звісно, ще Сполучені Штати лідирують, але тим не менше е, така ситуація вже, що Китай набув такої ваги в світі і в світовій економіці, що становить загрозу для американського домінування на нашій планеті. Американці це зрозуміли ще незадовго до дві тисячі чотирнадцятого року і почали поступово розгортати свої всі сили на Пацифік, на Тихий океан, щоб стримати китайську експансію там, щоб Китай не мав можливості захопити Тайвань, тому що якщо Китай захоплює Тайвань, то він зразу і номінально перетворюється на найкрупнішу економіку світу і отримує доступ до тих технологій виробництва мікрочіпів, які зосереджені на Тайвані. Ну і тоді незрозуміло з Китаєм, що робити взагалі. І росіяни, як говорить Яцек Бартосяк, вони фактично ввійшли в ту стратегічну порожнечу, яка почала утворюватися в Східній Європі і е, в цьому просторі від Балтики до Кавказу, після того, як американці після двох війн в Іраку і в Афганістані почали при, в часи правління Барака Обами вирулювати на е, Тихий океан на то, і концентрувати свої зусилля на тому, щоб е, стримувати Китай.